Нас чекає непроста і гаряча політична осінь, але я щиро сподіваюся, що, незважаючи на це, всі законопроекти, які були розроблені Міністерством інфраструктури спільно з Кабінетом міністрів України і народними депутатами, будуть розглянуті і схвалені. Мені дуже приємно, що прем'єр-міністр України пан Гройсман підтримав нашу ініціативу, і ми запропонуємо парламенту провести окремий так званий інфраструктурний день під куполом. Ми хочемо, щоб протягом цього дня були розглянуті низка законопроєктів, які вже перебувають в парламенті. А саме про дерегуляцію і децентралізацію Укравтодору, про створення дорожнього фонду, про схвалення закон, закон про залізничний транспорт, внутрішній водний транспорт, закон про таксі, закон про безпеку на автомобільному транспорті і інші важливі законопроекти, їх понад десять, які зараз перебувають на розгляді парламенту. Це не просто папірці, це не просто стоси паперів і документів. Це ворота для заходу в Україну мільярдів і десятків мільярдів закордонних інвестицій. Це встановлення чітких правил гри, за якими західний інвестор може вірити, довіряти і ефективно працювати в нашій країні. Я переконаний, що ми наберемо необхідну кількість народних депутатів і ці закони будуть схвалені і прийняті вже цього року. Окрім цього, зараз в розробці перебуває ключовий закон для залучення інвестицій про концесію. Саме він є цим ключиком для концесії морських портів, інфраструктурних об'єктів, доріг та інших важливих галузей життя. Він буде об'єднувати в собі так само і питання регіональні, питання інфраструктурні в контексті Мін Ж К Х, інших сфер. Універсальний закон на всі випадки життя. Ми хочемо е, створити абсолютно нову парадигму роботи в Україні, щоб ми працювали в Європі, мали європейську якість, європейську інфраструктуру. Щодо того, що ми робимо сьогодні. Е, я щотижня відвідую регіони України, відвідую різні області, міста з тим, щоб зрозуміти, наскільки дійсність відповідає тому, що я отримую в документах і звітах наших дорожніх служб, наших морських портів. Як ви знаєте, ми маємо рекордну суму цього року на ремонт українських доріг. Є повна підтримка прем'єр-міністра України, що ця сума має бути подвоєна на наступний рік, але ми повинні ефективно її освоїти. Над цим зараз спостерігають не тільки Міністерство Укравтодор, але й правоохоронні органи. Ми докладемо всіх зусиль, щоб кожна копійка платників податків була використана з ефективністю, а ті люди, які допустять зловживання в силу корупції чи просто нерозуміння, як управляти процесами, будуть невідкладно звільнені. Як і це було в випадку однієї з областей, коли ми отримали повідомлення щодо неякісно покладеного асфальту, Одразу було прийнято кадрове рішення, керівник облавтодору поплатився це своєю посадою. Ми хочемо багато що зробити, але я сподіваюся, що цей рік буде переламним в контексті законодавчих змін, які нарешті сформують систему нормальної, повноцінної роботи державного апарату.